Робимо відеоогляд нашої новинки 061. Тут йде дві застібки на рукавах, вона йде демісезонна, таке хутро. Бачите, всередині така тепленька йде, теж утеплена штучним хутром. Такий широкий у неї пояс іде, застібки металеві на кишенях. Ось така вона йде. Дублянки всі йдуть під пресом, тому вони такі йдуть пом'яті. Но вони всі розпарюються. Може відпарити, і вона буде дуже гладенька і приємна.